Вітаю вас, шановні друзі. Дякую, що залишаєтесь з каналом «Житомир». Освіта Черняхівщини багато років поспіль займає перше місце в нашій області. Освітня перлина краю Черняхівська загальноосвітня школа першого-третього ступенів днями відзначила свій день народження. І сьогодні про здобутки та проблеми освіти Черняхівщини і Черняхівської загальноосвітньої школи ми будемо говорити з директором школи Галиною Шлапак. Галина Миколаївна, я вас щиро вітаю в нашій студії. Ви завжди шанована гостя у нас, ми завжди раді бути в гостях у вас і хочемо поговорити про те, чим живе сьогодні Черняхівська загальноосвітня школа.
Дякую. Безумовно, ви погодитесь зі мною, що ми живемо в час динамічних змін. І шкільна освіта щоденно опиняється перед вибором нових пріоритетів. Нові державні стандарти освіти, підручники нового покоління, профілізація, застосування інформаційно-комунікаційних технологій. Ми всі, безумовно, відчуваємо, що суспільство потребує нової школи. Школи, яка забезпечить здобуття учнями глибоких, міцних і якісних знань. Школи, яка створить комфортні умови для здобуття цих знань. Школа, яка, по великому рахунку, стане школою радості для дитини, школою спокою для батьків і школою творчості для нас, педагогів. Саме таку школу, про таку школу я мрію, саме таку школу ми будуємо в потужній команді освітян Черняхівського району. І саме така школа сімнадцятого вересня відзначила свій маленький ювілей. Три роки, як ми стали працювати в статусі школи перших-третіх ступенів.
Ми вас вітаємо з цим прекрасним святом. Ми побували в вас в гостях і сьогодні протягом програми підтверджувати вашу думку, а можливо сперечатись з вами будуть ваші колеги, а також ваші учні.
Дякую.
Ваша школа, ну знаєте, кожен куточок, скажу про свої враження, має якийсь свій стиль, має смак. Це велика заслуга вас як директора і велика заслуга вашого колективу. Скажіть все ж таки, що вдалося зробити за три роки вже в новому статусі, ось саме першого-третього ступенів?
Ну, зразу хочу трішки підправити вас, Вікторе.
Угу.
Та школа, яку ми на сьогоднішній день маємо, це наслідок роботи великої дружньої команди. Команди вчителів нашої школи, учнівського самоврядування, тому що мало збудувати його, ще треба утримувати в належному стані, ошатно оформити. Ну і, звичайно, наших батьків. А ще ми маємо Нам пощастило, тому що ми маємо гарну владну підтримку в особі Черняхівського селищного голови Івана Васильовича Бабицького, який постійно опікується нашою школою, керівництво районної державної адміністрації, нині це в особі молодого амбітного керівника Павла Володимировича Дзюблика. До речі, двоє його дітей навчаються в нашій школі. Він досить активний член батьківської громади нашої школи впродовж всіх років. Ну і, звичайно, нашого районного відділу освіти, тому що ми працюємо в потужному Черняхівському освітньому окрузі, а це накладає, безперечно, свої, ну, скажімо так, особливості. Планка піднята дуже високо, і ось така колективна праця, можливо, і не тільки можливо, а тільки завдяки такій спільній колективній праці вдається мати певні результати. Звичайно, ми тільки на початку, є невирішені проблеми, але є вже й про що сказати.
Ну, зараз ми побачимо невеличкий відеосюжет про те, як живеться в школі, нам розкажуть вчителі та учні. Просимо.
Вже зараз у нас такий час важкий. Ми всі патріоти своєї батьківщини і дуже хвилюємося за те, що дійсно гинуть такі люди. Гинуть молоді, які треба було б ще мати сім'ю, які переживають за долю своєї батьківщини і тому готові навіть віддати останнє життя. І саме ці, ця Небесна Сотня і віддала це життя. Ми сподіваємось на те, що зараз наш Петро Порошенко, наш президент України, що обов'язково зробить все, щоб дійсно наша школа не було їй тільки три роки, а було дуже і дуже багато.
В принципі, кожен із нас вже планує, куди хоче піти. І ну, кожен, кожен з нас знає і вже, ну, готується до цього. Тому і ми е, вирішили записатися на наш гурток з журналістики. Е, багато цікавого розказується, допомагають е, саму суть вловити журналістики, як е, зробити питання, як е, опрацьовувати матеріал.
Ну, я перший рік керівник цього гуртка. У нас вже три роки діє гурток журналістики. Ну, найперше скажу, що діти зацікавилися. Дуже багато дітей виявило бажання працювати в цьому напрямку. Ну і звісно, що ми на це звернули увагу, і Галина Миколаївна приклала всіх зусиль, щоб ми змогли відкрити цей гурток у нашій школі. Діти з задоволенням ходять у цей гурток, ми їздимо і на екскурсії. Ну, і, певно, вже дівчатка сказали, ми дуже хотіли до вас на екскурсію приїхати. Ми пишемо в газети і нариси, і статті. У нас виходить раз у місяць наша шкільна газета.
Да, шкільний експрес, щомісяця виходить шкільна газета. Ну, ми стараємося бути у курсі подій таких найосновніших, які є в нашому житті, в нашому суспільстві. Ну, звісно, що дуже діти цікавляться цим, і як керівник гуртка я задоволена їхньою працею.
У нас є шкільна газета, в якій ми постійно друкуємо свої твори, статті. Твори, статті. Беремо часто в гостей, які приходять до нас інтерв'ю, і також друкуємо все. Деякі учні нашої школи, що записані на гурток журналістики, друкують свої статті в районній газеті. І, ну, і це друкування, і взагалі все, що ми пишемо, допомагає нам розвивати свою мову, і ми краще розмовляємо українською.
Ну, я фотографую нашу школу. Ну, в нас же ж є своя група в школі і, і сайт нашої школи.
Ось зараз ми переглянули цей відеосюжет, і ми бачимо, що діти справді щасливі. Вони щасливі, що живуть в Україні, вони щасливі, що навчаються в Черняхівській школі першого-третього ступенів. Але, мабуть, ну ось нелегко йти до цього успіху. І ці посмішки, ну це результат справді такої кропіткої праці, яка ще не закінчена. Ще сьогодні, мабуть, є ті завдання, які першочергові і над якими ви працюєте, і всіма силами, за допомогою всіх тих людей, про яких ви сказали раніше, ви намагаєтесь от завершити оті незавершені справи. І найперше, це, мабуть, все-таки добудова отого приміщення нової школи, про яке ми сьогодні говоримо і в новинах, ми читаємо і в ЗМІ. Сьогодні, ну, всі небайдужі люди вас підтримують. Але що ж все-таки заважає сьогодні його добудувати?
Маю сказати, що практика роботи особисто моя, а я в керівній освіті вже більше тридцяти років, переконує і доводить, що батьки, коли обирають школу, не завжди йдуть з метою, щоб дитина обов'язково стала призером якогось конкурсу, здобула перемогу в якійсь олімпіаді. На першому місці для батька завжди гарні умови для навчання, комфортне оточення для дитини, безперечно, змістовний виховний простір. Якщо говорити про умови, в яких навчаються учні нашої школи, звичайно, нас радує, що двісті двадцять учнів нашої школи навчаються в надсучасному шкільному приміщенні. Ми маємо гарну їдальню, ми маємо чудові спортивні зали, обладнані класи для інформаційно-комп'ютерних технологій. Але, на жаль, Ще двісті сімдесят дітей навчаються у приміщенні, яке введено було в експлуатацію ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Багато класних приміщень не пристосовані до того, щоб у них навчалися такі класи, як у нас, по тридцять, по двадцять вісім дітей. І головна проблема на сьогоднішній день для нас, для районного керівництва, для батьківської громадськості все-таки завершити будівництво. З дві тисячі дев'ятого року поетапно вводиться в експлуатацію нове приміщення школи за тою ж адресою Калініна, чотирнадцять, на вісімсот шістдесят чотири учнівських місця. У дві тисячі дев'ятому введено в експлуатацію спортивні зали. З дві тисячі дванадцятого, першого вересня, частину блок А незавершеного будівництва. Ніби все і зроблено, і всіх є бажання. Виготовлена проєктно-кошторисна документація, проведені всі експертизи на завершення повного будівництва. Ну от, на жаль, третій рік воно зволікається. І, звичайно, ну, це головна проблема. І користуючись нагодою, що сьогодні мене чують по такому поважному і авторитетному у нас в області каналі, все-таки хотілося б, щоб, ну, була привернута увага, як би не важко було на сьогоднішній день нам, я розумію, фінансувати це будівництво. Це головна проблема, тому що діти мають бачити світле майбутнє. Діти не можуть, та по великому рахунку, мабуть, дитині не треба пояснювати, що все якісь є причини, які не дозволяють завершити, коли так багато вже зроблено, коли залишилась тільки третя частина.
Ми зараз можемо побачити, зараз ми побачимо сюжет, де безпосередньо видно оці вікна, яких ще немає, оці стіни, які все-таки з роками вони ж будуть рушитись, якщо їх не довести до логічного завершення.
Безперечно.
І, звичайно, оці двісті сімдесят дітей, які хочуть навчатись в нових теплих стінах, так, і бачать, що багато років уже це будівництво триває.
І бачать.
Діти майбутнє України. І саме ви сьогодні, ми побачили це на святкуванні дня народження школи, що ви е, виховуєте от справжніх патріотів. Вони носять е, українських кольорів такі бантики. У вас е, на подвір'ї ми зараз побачимо, були прапори України, вони знають гімн України, вони співають, вони люблять Україну. І тому я думаю, що сьогодні всі, від кого це залежить, повинні зробити все, аби ці дітки навчались вже в новому, затишному, теплому, зручному приміщенні. Дивимось сюжет.
Ми раді бачити.
Ще на початку дев'яностих років розпочалось будівництво нового приміщення Черняхівської школи. дві тисячі дев'ятого року відкрито спортивний комплекс. дві тисячі дванадцятого року запущено першу чергу незакінченого будівництва нового приміщення школи. Ще двісті сімдесят дітей, а це учні першого-сьомого класів, чекають переходу до нового приміщення школи, яке потребує термінової добудови.
Виготовлена проєктно-кошторисна документація, зроблені всі необхідні експертизи. Ми дуже чекаємо і дуже надіємося, що ось ця невелика частинка, а це одна третя всіх, всього того потужного будівельного комплексу школи на вісімсот шістдесят чотири місця, буде все-таки завершена.
Педагоги Черняхівської школи мають багато авторських нововведень, які позитивно впливають на рівень знань та вмінь учнів, формують патріотизм, громадянську свідомість юних українців. У цьому можна було пересвідчитись на святкуванні дня народження школи.
Тризуб, також прапор України і взагалі Україна означає для мене все. Я як патріот повинен носити і бути за свою Україну завжди.
У день народження школи черняхівські учні брали участь у формуванні виставки квіткових композицій, проводили екскурсії у відкритому цього дня музеї школи, створювали малюнки на асфальті. У кожному кроці і слові дітей чулася любов до свого навчального закладу і рідної України.
До цього свята ми готувалися е, з овочів, з квітів. Е, Різні діти робили різні вироби з квітів. Моя школа найкраща.
Святкування дня народження школи тривало цілий день. Діти взяли участь у квесті «Галопом по уроках», позмагалися з учителями в спортивному турнірі з футболу, почули ім'я новообраного президента школи та отримали вітання від гостей.
Черняхівська школа, яка сьогодні першого-третього ступеню функціонує лише третій рік, але вона завоювала одне із перших місць, мабуть, не одне з перших, а найкраща школа на території нашого району, я так думаю, і на території області.
Галина Миколаївна, ось зараз нам показали сюжет, і ми розуміємо, що ну, в державі є е, сьогодні ну, такі проблеми великі, глобальні, і, можливо, е, ну, якось оце дитяче питання, воно відходить на, ну, на другий бік. І у вас, напевно, є так само е, особисті якісь питання. Ви, крім того, що директор, ви ще вчитель, але ви ж це питання, скажімо, кудись не відставляєте. Як ви от поєднуєте? Скажіть, може, в які кабінети ви ходите, як, куди ви стукаєте, щоб все-таки от, оця школа була добудована, оце приміщення?
Маю сказати, що, ви знаєте, нас теж приємно вразило, що в цьому році святкування нашого дня народження було от такого патріотичного спрямування. Ви знаєте, коли ми формуємо освітнє середовище, освітній простір нашої школи, то в першу чергу намагаємося, щоб це середовище було високоморальним і на сьогоднішній день, безперечно, високопатріотичним. І ви знаєте, наші, особливо молодші школярі, вони надзвичайно пишаються тим, що вони українці. В цьому році ми вперше провели парад вишиванок.
В школі більше двохсот п'ятдесяти учнів нашої школи, педагогів, батьків прийшли в той день в вишиванці. Ми зробили святкову ходу до пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка. Ми поклали квіти, вклонилися Великому Кобзарю. Ми всі разом там дружним хором заспівали державний гімн України. І діти, як майбутнє цієї України, вони мають мати ту підтримку, вони мають мати ту увагу від людей, які на сьогоднішній день, яким довірена влада. І для цього треба докласти зусилля всім, від кого це залежить. Якщо говорити про кабінети, в які потрібно було стукати, як ви сказали, Вікторе, ну, мабуть, і особливо стукати не потрібно. Ніби на словах всі розуміють. В нашій школі перебували керівники районної державної адміністрації, народні депутати, представники громадських організацій, політичних партій. Ніби і бажання є. Ну, з моєї точки зору, і ми чекаємо, і ми надіємося, можливо, і сьогодні візит мій на телерадіокомпанію обумовлений саме цим, що все-таки знайдуться люди, які проявлять політичну волю, і якщо не в цьому році, принаймні, хоча ще в цьому році зробити можна дуже багато, на наступний рік все-таки це будівництво буде закінчено. Тому що, з моєї точки зору, говорити про майбутнє України – це одне, а конкретно підтвердити справами, вселити віру в душі, в серця оцієї дітвори, яка з таким задоволенням прийшла на день школи в вишиванках, яка е, з таким задоволенням відзначала себе бантиком із жовто-блакитної, е, жовто-блакитних кольорів. Або, е, ви знаєте, ми в цьому році вражені бантиками наших молодших школярів, е, тими обручиками, які вони носять. І це є якоюсь їх духовною потребою. Коли ми говоримо про майбутнє держави, то ось воно, воно чекає конкретні дії, підтвердження цьому.
Ми ще ось хочемо сказати про те, що відкрито музей школи. Да? Ось ми бачимо, ви говорили про діток, де це дітки голови райдержадміністрації Павла Дзюблика, це ось Назарій і Валерія, який він сказав, моя школа найкраща, оцей Назарчик. Знаєте, і оце кожен, кожні дітки, до ких, до кого ми підходили з мікрофоном, казали, що наша школа найкраща. Якщо кілька слів про музей, який відкрито.
Ви знаєте, так склалося, що в школі Черняхівській неповносередній, на базі якої третій рік функціонуємо ми, як повноцінна школа перших-третіх ступенів, нема музею. Ну, брак приміщень.
Коли постало питання, що він має бути, колектив однодумців був сформований, оргкомітет розпочали роботу, то виявилося, що школа має унікальну історію. Це одна із експериментальних шкіл в нашій Україні, де вперше запроваджувалося восьмирічне навчання. Це одна із експериментальних шкіл, де директорів і педагогічний персонал напряму затверджували в Міністерстві освіти. Це одна із небагатьох шкіл України, яка тоді на початку п'ятдесятих і шістдесятих роках випробовувала нові педагогічні методики, технології, брала участь у педагогічних експериментах. І виникла така ідея, що давайте ми зробимо гарний музей школи. Тим більше школа має таку історію, гарну історію, багату історію. І ви знаєте, практично девізом більшості, і моїм особисто, і моїх колег є слова Пирогова: не числом, а славою своїх учнів славна кожна школа. І випускники нашої школи – це дуже успішні люди. Це люди, які гарно проявили себе на різних ділянках виробництва, які є успішними політиками, які є успішними громадськими діячами, які є просто гарними людьми, якими гордиться наш Черняхів. І тому ось цей рік на день народження школи ми відкрили музей. Ви знаєте, це була дуже така відповідальна для нас робота. Нас дуже цікавила думка в першу чергу, і перша екскурсія була проведена для наших вчителів-ветеранів. Вони завітали в той день у школу. Це і Аркадій Дем'янович Супрунов, один із директорів школи, заслужений працівник освіти і науки. Це одна із найстаріших вчителів початкових класів Анастасія Максимівна Різник. Це вчителька математики Ольга Дем'янівна Дідківська, чоловік якої був один із директорів школи. Наші вчителі-ветерани Ігор Володимирович Шептицький, Володимир Сидорович Сив'юк. Звичайно, прийшли представники влади, громадськості. І ви знаєте, то була е, така мить, яку не можна було е, підготувати, не можна було провести якусь режисуру, е, постановити е, постановку цього моменту, коли була зустріч цих людей своєю юністю. І е, єдність поколінь, е, я вважаю, і духовною скарбницею наших шкільних традицій е, саме буде музей школи. Буде зреалізовано кілька цікавих дослідницьких проєктів, робота вже розпочата. І ми глибоко переконані, що Наша школа, сторінки сьогодення доповнять багату історію нашої Черняхівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів.
Ми вам, Галина Миколаївна, щиро дякуємо за ту роботу, яку ви робите в школі, яку ви робите в суспільстві, за небайдужість. І вітаємо вас з цим прекрасним маленьким ювілеєм і бажаємо, щоб найближчим часом все ж таки школа, оця нова школа, нове приміщення було добудоване, щоб ті люди, які у різних владних кабінетах можуть це зробити, щоб вони нас почули. Тому що ще раз кажемо, що діти – майбутнє України. А завершимо ми так само невеличким відеосюжетом, де вже самі дітки знов-таки своїми посмішками, своїми добрими словами подарують нам трішки позитиву. Дітки, які люблять свою найкращу Черняхівську загальноосвітню школу першого-третього ступенів. А вам міцного здоров'я і успіхів, і до нових зустрічей в нашій студії.
Дякую, з задоволенням.
Дякую, Галина Миколаївна. Галина Шлапак, директор Черняхівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів, була у нас в гостях. Сюжет і до нових зустрічей.
Так, дуже подобається тут, е, як сказати, уї, як, затишно, тут привітні вчителі.
Мне все понравилось, хорошо встретили. Все, ну, конечно, весь класс.
Новые друзья уже есть?
<laughs>
А чем вы увлекаетесь?
Ну, нравятся танцы. Вот. Ну, в принципе, и все. Ой, мы приехали с бабушкой, с дедушкой, с тетей, с сестрой э, и с братом.